Я пам'ятаю дитячий світ, це був дуже чудовий домик для дитини, можна так сказати.
Он построен на месте торговых лавок.
У нас отбоя от покупателей не было. Ассортимент у нас богатейший был. Такой цены нигде не было, как у нас. Самая низкая у нас была.
В два роки в мене була своя машина.
Полтора метра слон в кепке, в шарфе.
Діти його дуже любили фотографуватися, спілкуватися.
Ставишь пластинку, и она рассказывает стих. Наша Таня громко плачет.
І навіть зараз інколи мені сняться сни, і мені сняться ці сходини.
Там волк на мотоцикле догонял зайца на велосипеде. <laughs> Я <laughs> ложился перед сном и думаю, хоть бы не догнал, <laughs> хоть бы не догнал.
А як дитині побавитися? Ну, давайте побігаємо. Він їде, їде вверх, він їде вниз. То був центр дитячого всесвіту в місті Дніпро.
Дитячий світ – один з перших універмагів Дніпропетровська. Його відкрили наприкінці тридцятих років минулого століття, і він дуже швидко завоював любов містян. Це був найбільший універмаг в області, де можна було придбати різноманітні товари для дітей.
Он построен на месте торговых лавок. И этот магазин выглядел совершенно иначе, чем вот мы его привыкли видеть в последние годы его существования. То есть абсолютно он выглядел по-другому, можно сравнить старые фотографии. Автор проекта очень талантливый архитектор Александр Красносельский.
Доля магазину виявилася нелегкою. Його зруйнували під час Другої світової війни, але пізніше відновили і через десятиліття реконструювали.
Реконструкція старого-старого дитячого світу почалась десь на початку вісімдесятих років. Я працював в обласному управлінні торгівлі з вісімдесят п'ятого по вісімдесят восьмий. От за цей період його здали в експлуатацію. Коли там була реконструкція, дитячий світ перевели в магазин «Лотос». Зараз це «Цитрус». Двоповерховий, ото там знаходився е, дитячий світ. Директором була Подколзіна Тетяна Анатолівна. І вона приймала вновь збудоване е, приміщення е, дитячого світу.
Оновлений універмаг відкрили у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Будівля змінилася кардинально, збільшилася по лінії головного фасаду вдвічі, а величезна скошена декоративна покрівля з алюмінію сформувала зовсім новий вигляд дитячого світу. У пресі цей стиль назвали казковим.
Его настолько изменили, что практически вот от старой постройки осталась только часть фасадной стены. То есть вот от проекта Красносельского, то есть совсем чуть-чуть. Но значительно были расширены торговые площади за счет вот этой реконструкции.
Ну и, соответственно, как бы выглядела и надстройка была вверху, он гораздо массивнее, крупнее начал смотреться.
Він потім був схожий на якийсь такий ляльковий домик, і е, в нього дах був такий незвичний тоді.
Будівля була дуже цікава, дуже красива. Ну, вона гармонічно вписувалася у проспект.
Універмаг мав вже чотири поверхи та чотири тисячі квадратних метрів торговельної площі. За перші кілька місяців в дитячому світі продали товарів на вісім мільйонів шістсот п'ятдесят п'ять тисяч радянських рублів.
На першому поверсі самі популярні були у нас е, секції, е, де продавалась дрібна, е, дрібний товар. То були канцтовари, то були іграшки, то були настольно-печатні ігри, то були е, книжки, спорттовари. Таке, що людина зайшла і зробила імпульсивну покупку. Закладували в розміщення секцій направлення потоку покупців з метою продажу, а також е, удобства покупців е, для е, здійснення покупок. На другому поверсі у нас були е, подарунки, у нас були е, тканини, у нас були е, також е, трикотажні вироби. На третьому поверсі то були у нас шкільна форма, швея, ми називали її швея. То були у нас великий відділ для дівчаток, великий відділ для хлопчиків, трикотаж для хлопчиків, трикотаж для дівчаток, верхній трикотаж, білизний.
Шкільний одяг, ну тоді ще у вісімдесяті роки були діти ходили до школи у шкільному одязі, тому його треба було оновлювати відповідно до віку. <laughs> Ось там його і купували. А вже у дев'яностих я пам'ятаю чітко, що я там купував чи не перший свій мобільний телефон. Тоді саме у дитячому світі продавали взагалі все, що завгодно. Так? Плавно переформатувався цей дитячий саме світ вже на такий широкий універсальний магазин з величезним асортиментом.
Під дахом дитячого світу було більше тридцяти відділів з різноманітною продукцією. Роботу універмагу щодня забезпечували близько двохсот п'ятдесяти співробітників.
Из них очень многие имели многолетний э, опыт, э, многолетний стаж в универмаге «Детский мир». У некоторых даже были записи в трудовой книжке, одна запись «Принят на работу в универмаг «Детский мир».
На третьому поверсі було кафе, а на четвертому – акваріум з великими і яскравими рибами та ігрова зона для дітей. Батьки мали можливість залишити малечу тут, щоб спокійно продовжити покупки.
Малеча сиділа і гралася. У нас були люди, які, персонал, який займався цими дітками, розмальовками, якимись там загадками, відгадками, якимись іграми. Це були для більш старших діток лото, азбука. Коли вже дитина більш-менш розвивалася, їй було цікаво у нас залишитися на якісь там двадцять-тридцять хвилин, то приносило радість і щастя.
На першому поверсі, там, де е, розгортається перший трамвай е, з проспекта, і потім він так об'їжджає дитячий світ, так, де тухелька ця зараз стоїть, там було відкрите кафе е, «Води, соки, морозиво». Воно було заплетено виноградом, і стільці такі високі стояли, і столи прямо обличчям до Шершова. І це було так дуже-дуже, ну, незвично, коли ти сидиш і щось їси, там морозиво, морозиво, до речі, було дуже смачне. Біля тебе їздить цей трамвай, і він, він так близько був, що було таке враження, що тільки протягни руку, і ти доторкнешся до нього.
Я пам'ятаю дитячий світ, це був дуже чудовий домік, дити... домік для дитини, можна так сказати. І всі діти, коли приходили, приходили до дитячого будинку, батьки купували щось, не купували, але всі потім йшли їсти морозиво.
Після реконструкції в дитячому світі з'явилися не тільки додаткові квадратні метри, а й нові ескалатори. У ті часи далеко не кожен універмаг міг похизуватися подібною технікою. Тож до дитячого світу містяни приходили ще й просто покататися на рухливих сходинках.
Дерев'яний ескалатор, я пам'ятаю, я на них дуже любив бігати від батьків. Вони гриміли, вони торохтіли, вони видавали такі звуки іноді, що то було страшно. Але вон, в них був якийсь такий, вони, по-перше, були дерев'яні, по-друге, від них був запах того якогось, я не знаю, там дерева, лаку, воно таке все було. І по-третє, а це було, ну, а де в нас ще в Дніпрі в вісімдесяті роки були ескалатори? Ніде. Взагалі ніде. А як дитині побавитися? Ну, давайте побігаємо. Він їде, їде вверх, він їде вниз. Вони були вузенькі, і це була така забавка для дітей.
Товар до торговельної зали доставляли з п'ятого складського поверху вантажними ліфтами. Перед цим продукцію оцінювали, перебирали, відбирали для продажу по розмірах за призначенням по відділах.
У нас отбоя от покупателей не было. Ассортимент у нас богатейший был по всем группам товара. Мы сами ездили на закупки, за товаром мы ездили, на, заключать договора. И брали мы тот товар, который пользуется спросом у покупателей.
Товари закуповували по всій Україні. Виробників обирали за якістю продукції. Асортимент товарів для різних вікових груп, від наймолодшого до юнацького та навіть старшого. Особливу увагу приділяли іграшкам.
Ассортимент игрушек обширный. Игрушки были для новорожденных. Это пластмассовые погремушки на коляску, в руку, для младшего ясельного возраста. Мячики резиновые, шарики надувные, пластмассовые рыбки. Для мальчишек транспортные средства. Это машины, белазы, КамАЗы, грузовики, конструкторы были в большом ассортименте. Вертолеты, самолеты, бомбардировщики, танки. И самые большие это были полтора метра слон в кепке, в шарфе. Потом медведь-панда, обезьяна, крокодилы. И такие игрушки, которых нигде в других магазинах не было.
Я випросив батьків автомобіль. Це був такий «Москвич чотириста вісім». Він був на педалях, то сідав всередину, було одне місце, сідав кермо, то все можна було їздити педалями, там все. Батарейки вставляєш, то ще світло було, бібіка була, то, ну, то для дитини то все. І коли я випросив, і батько мені купив, то я так гадаю, що було навіть, може, і останні гроші були в сім'ї. То я від центра міста до того Карла Лібня, я сам пхав ту машину, нікому не давав. Мама каже, ну забрати то було то неможливо взагалі, то тут крик був. І я допхав ту машину, додому їздив двадцять чи двадцять два рублі на той час. Ну, тоді зарплата була там сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, ну це було, це великі гроші. Я був саме лучший парень на селі, найкрутіший, бо в мене була в два роки, в мене була своя машина.
Особлива атмосфера універмагу дуже приваблювала дівчат.
Но девочки, это особый случай, это куклы. Какие сначала были? Пластмассовые, голыши. Потом пластмассовые, одетые уже пошли в одежде. Пластмассовые, чуть-чуть волосиков появилось на голове. Потом с длинными волосами, это уже девочки могли сами прически делать. Механические, заводные. Завел, и она идет. Потом были куклы, ставишь пластинку, и она рассказывает стих. Наша Таня громко плачет.
І ось я пам'ятаю, мені там десь років там чотири, може, ну, п'ять. І приходимо ми до одного з відділів, і там я бачу, на витрині стоїть гойдалка така, це як люлька чи щось таке. І мені так захотілося. Я, ну, навіть зараз пам'ятаю, як мені захотілося це, просто ця люлька, це все. А бабуся в мене була така, що вона була дуже прагматична така жінка. Вона подивилася, каже, та ні, що ти з нею будеш, це там ляльку покладеш і будеш оце, ні, нічого, ні для розвитку, ні для чого. Все, ні, не будемо купувати. І я так на вітрину, на стіл, це отак от лягла І я не знаю, мені здається, що обличчя в мене було як у кота з Шреку, так? Пам'ятаєте ці очі от такі? Я так на неї дивлюся, ну зараз все, ну все, ну все, ну кінець світу. І вона так поворачується, ну, повертається на мене, дивиться, така, ну, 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 просто, говорить, ну я не можу, ну господи, все, давайте, давайте нам цю люльку, чи що воно таке, бо це, ну, ну неможливо на це дивитися. І, і я не хочу, ну, я, я не спеціально це зробила. Але саме таким чином мені ця люлька дісталася. Я на все життя запам'ятала от цей емоційний такий, ну, всплеск, що нарешті таки збулося.
Для маленьких відвідувачів дитячий світ був не просто магазином, а справжнім казковим місцем, де оживали мрії та фантазії.
На лестницах между этажами в детском мире были яркие панно, сцены из мультфильмов. Вот. Ну, как бы, так как это детский мир, то это, по идее, детям практически всем должно было нравиться. И даже когда-то мы купили, мама мне купила настенный коврик, там волк на мотоцикле догонял зайца на велосипеде. <laughs> Я <laughs> ложился перед сном и думаю, хоть бы не догнал, <laughs> хоть бы не догнал.
Появилась идея у нашего директора, а может быть, эти две аферистки-художницы распишут эту лестницу. Она нашла книжку. Написали мы с Костиной написали четыре огромных панно. Ну, приблизительно два на четыре.
І я дуже пам'ятаю сходи між поверхами, тому що ліфта не було. І ми ходили сходами, так. І навіть зараз інколи мені сняться сни, і мені сняться ці сходини. Я не знаю, <laughs> чому вони так вразили <laughs> мене десь там у дитинстві.
Діти разом із батьками фотографувалися на фоні казкових пано з популярними мультяшними персонажами. Ці фото зберігають і до сьогодні. А ще дитячий світ отримав свій логотип. Задоволений кіт на ім'я Лютик був присутнім скрізь – на вивісках, печатках, рекламній продукції, упаковках та на офіційних документах.
Я мушу сказати, що був у нас і костюм того кота, який люб'язно розважав нашу дітвору, наших покупців. Діти його дуже любили, фотографуватися, спілкуватися. Тоді це було винятково ексклюзивне торгове підприємство, яких було в Україні всього лиш чотири.
Персонал дитячого світу постійно навчався та підвищував свої професійні знання. Отримані на тренінгах та семінарах навички одразу відпрацьовували на практиці.
Когда в Киеве впервые в Украине проводились курсы, значит, по мерчендайзингу, Но для нас это тогда было новое слово. Многие даже не могли его выговорить. Но было принято решение, меня направили на эти курсы. Я получила свидетельство, что я являюсь специалистом-мерчендайзером.
Згадую ті ночі, коли я читала отакі кіпи журналів, газет з других підприємств, з закордонних статей, статей з Європи, як розвивати бізнес, з художниками мого відділу, відділу організації торгівлі. Ми не раз їздили до Києва, вивчали оформлення вітрин, навіть так, оформлення торгових залів, оформлення вивіски, архітектурної підсвітки, підсвітки товара в вітрині, як ти направляєш той прожектор, як ти покажеш цінник, як ти покажеш. І це тільки, ну це, це зовсім, це, це крихти, те, що я розказую зараз.
Магазин працював кожного дня з дев'ятої ранку і до восьмої години вечора. Не мав ані вихідних, ані свят. Лише першого січня магазин відпочивав від новорічного навантаження. Планування новорічної кампанії починалося ще у жовтні. В колективі завчасно обговорювали асортимент, терміни оформлення вітрин і залів, співпрацю з постачальниками, закупку товару, розміщення по секціях та графік роботи персоналу. Це була важка організаційна праця, яка вимагала злагодженої роботи всього колективу.
Такой цены нигде не было, как у нас. Самая низкая у нас была стоимость изделия, игрушки. Мы брали товар не в октябре и в ноябре месяце, а летом по цене завода-изготовителя. Шары расписные, красочные, сосульки, шишки. Еще наборы были очень красивые, елочки искусственные от пятнадцати сантиметров до метра. Они были и зеленые, и, и серебристые.
Ми прикрашали наш торговий зал. Над цим працювали ці наші чарівні художники, адміністратори, коли це вивішувалася мішура, коли вивішувалися гірлянди, коли вивішувалися е, казкові персонажі, зроблені е, міфічні герої, а також персонажі мультфільмів. Це оформлялися вітрини наші вуличні, оформлялася викладка товарів в середині секцій. Тоді, коли продавалася верхній одяг зимовий, то обов'язково там були присутні е, колпачки е, Санта-Клауса чи там Діда Мороза. Тоді, коли людина прийшла купити куртку, ой, а чого ж я не куплю рукавиці, ось вони прив'язані, при, при, пристебнуті тут.
Колишні співробітниці розповідають, що головним критерієм для підбору персоналу в універмагу була любов до дітей. Працювати тут і залишатися байдужими до дитячих потреб було просто неможливо.
А еще когда детский мир, и заходит ребенок, подходит к прилавку, и ему разрешают родители самому спросить у продавца, чтоб показал товар какой-то, у него загораются глаза, улыбка до ушей. Не обслужить его с лаской, с вниманием невозможно было. У нас работали только те люди, которые любили детей, которые, которые обращаться умели с детьми.
Так колектив універмагу взяв шефство над дитячим будинком «Берегиня». Їздили туди з концертами, смаколиками та подарунками. Доставляли одяг, іграшки та взуття. А для маленьких покупців вигадували різноманітні масові заходи, конкурси малюнку на асфальті, лотереї, святкові програми та навіть покази мод.
Перед е, початком шкільного е, базару определялась дата демонстрації е, форми шкільної, е, осіннього одягу. Вони вже придивлялися і розуміли, що так, буде отакий верхній одяг, отакі будуть у нас е, моделі е, шкільних е, плать, костюмів. І учасниками тих демонстрацій також були або наші діти, або ми запрошували е, дітей. Е, була в Дніпропетровській школа е, дитячих моделей. І звідти діти до нас приходили.
Історія дитячого світу зазнала великих змін у середині двохтисячних років. Тоді магазин реконструювали, а пізніше тут змінився власник, а разом із ним з'явилися нові рішення.
И вот за жилмассивом Победа есть такой небольшой поселок Луцкаменка, и там у них кручи есть, несколько круч. Вот одна из круч была засыпана обломками вот этого детского мира. Я сама видела толщину стен, ну, очень внушительная.
У відвідувачів залишилися згадки про покупки перших іграшок, шкільної форми, ялинкових прикрас і ще багато інших спогадів, які робили дитячий світ таким, як він був, частиною перших перемог, свят та сімейних традицій.
У нас работали в универмаге, я уже говорила, люди, которые, ну, свою жизнь трудовую отдали этому предприятию. С тридцать девятого года я работала еще, когда был старый детский мир. Работали у нас патриоты предприятия. Вот в полном смысле этого слова. И я была патриотом.
Ну, дитячий світ – це моє життя. Дитячий світ – це моє покликання. Це була дуже цікава сторінка життєвого простору мого. І я тільки з добрими словами згадую е, ті далекі часи, коли ми там працювали, наш дружний колектив.
У дві тисячі восьмому році дитячий світ назавжди зник з мапи Дніпра. Восени дві тисячі одинадцятого року на цьому місці з'явився сучасний торговельний центр.
Це те, що я говорю, що це виклик часу. Повинно бути а, і те, що пройшло, і майбутнє. Я це зрозумів, як людина, яка мала належну освіту, і а, з того ж ЦУМа, в такому вигляді, як він є, пасаж в такому вигляді, як він є, його не зробиш. Не зробиш. Це нова будова. Тому десь, якби це були пам'ятники історії архітектури, якби вони мали охоронні свідоцтва, то їх, звичайно, би фасади зберігали. Звичайно, жалко було. Але те, що потім, коли іноземці приїжджали до нас, коли ввечері бачили цей пасаж, а потім в нього заходили і відчували, що вони, ну, в деяких європейських містах такого не було, як з'явилося в Дніпрі. А це майбутнє. Це технології зміни е, поглядів, цінностей, що красиве, а що до чого ти звик.
Разом із дитячим світом зникла не лише будівля, а й пішла ціла епоха. Тепер цей магазин існує лише в пам'яті мешканців міста. У них залишилися спогади про яскраві вітрини, які дарували відчуття дива, про іграшки, які робили дітей щасливими, та магічну атмосферу в казковому будинку, який назавжди залишиться в історії нашого міста.
Где детский мир, любимый магазин? Ушел в небытие кусочек детства. Прощай, наш толстостенный господин, ты в памяти живительное средство.